Пане Сергію, декілька населених пунктів, і сподіваюся, що їх буде ставати все більше. Зараз звільнені на території Луганської області. Яка зараз там ситуація? Як люди виживають в цих населених пунктах? Будь ласка.
Скажу так, що достатньо важко, тому що не припиняють обстріли російсько-окупаційні війська, вони постійно обстрілюють, і ви знаєте, там просто, ну, достатньо дивно, чим саме обстрілюють, тому що ми вже звикли якось до мінометів, артилерії, але ці населені пункти обстрілюють ще й такими ракетами, як С триста, скидають на них авіабомби, хоча по великому рахунку ну ніяких таких військових штабів чи розташувань в цих селах немає. І ще нещодавно окупанти там були, вони бачили, що там є місцеві жителі. А, так їм важко, ми намагаємось постійно спілкуватись і вивозити, евакуювати людей і за допомогою поліції, за допомогою волонтерів, військових. А, але життєзабезпечення людям ми а, забезпечили. Все те, що потрібно, от критичне, там продукти харчові, медичні якісь там медикаменти, ліки, зв'язок. І навіть ми, я сподіваюся, що на наступному тижні зможемо привести Укрпошту, є домовленість з Ігорем Смілянським, і зможемо виплатити пенсії людям.